Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Бонею дуже раді вас вітати на нашому занятті. Малята, сьогодні наш Боня вирішив щось приготувати на кухні. Але от біда, Боня не може зрозуміти, який за розміром йому потрібен посуд. Малята, давайте допоможемо Боні визначити посуд за розміром. Подивіться і скажіть, що приніс з собою Боня? Вірно, це ж лопатки. Малята, а як ви гадаєте, як дізнатись, яка лопатка вища, а яка нижча? Вірно, слід прикласти одну лопатку до іншої. Тож, малята, яка лопатка найвища? Вірно, ось ця третя. А яка лопатка нижча від неї? Вірно, друга. А яка саме нижча? Вірно, перша. Тож, скільки всього лопаток приніс Боня? Вірно, всього три лопатки. Давайте подивимось і скажемо, що ще приніс з собою Боня? Вірно, це чашки. Малята, подивіться і скажіть, яка чашка найнижча? Вірно, перша. А яка чашка трохи вища за неї? Так, друга. А яка найвища? Вірно, третя. Тож, скільки всього чашок приніс Боня? Вірно, всього три чашки. Малята, поки наш Боня щось готує, я пропоную нам пограти гру під назвою «Скільки було?». Вашим завданням буде уважно дивитись на малюнки і запам'ятовувати кількість предметів. Тож, малята, давайте розпочнемо. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки каструль? Запам'ятали? Тож, скільки ж каструль? Давайте перевіримо. Вірно, дві каструлі. А це що таке? Так, це чайники. Запам'ятали, скільки їх було? Тож, малята, скільки ж їх було?
Вірно, їх три. А скільки всього сковорідок? Давайте перевіримо. Вірно, одна. Запам'ятайте кількість чашок. Запам'ятали? Давайте перевіримо. Вірно, їх три. Запам'ятайте кількість тарілок. Давайте перевіримо. Вірно, дві тарілки. Молодці, малята! Подивіться, поки ми грали, наш Боня приготував смачні страви та накрив на стіл. Малята, наш Боня дякує нам за допомогу. Але нам вже час бігти. До нових зустрічей, малята!